Слава Україні! В ефірі новини вівторка, 13 вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. У ДТП загинула п'ятирічна дівчинка. На апаратній нараді говорили про COVID-19. У Шостці відбулася інтегрована спартакіада. Трагедія на дорозі забрала життя п'ятирічної дівчинки. Вона стала безневинною жертвою обставин. За попередніми даними, водій, батько дівчинки, був за кермом на підпитку і допустив виїзд на зустрічну смугу, де автомобіль зіткнувся з відбійником.
Внаслідок наїзду на металевий відбійник дівчинка отримала травми, несумісні з життям. Її батько, який перебував за кермом автомобіля, госпіталізований до лікарні. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження за даним фактом. Подія сталася вчора близько 20-ї години на автодорозі Кіпті-Глухів-Бачівськ між селами Алтинівка та Майорівка, що на Кролевеччині. Як попередньо встановили правоохоронці, 41-річний водій автомобілю ВАЗ-2101 не вибрав безпечної швидкості та допустив виїзд на зустрічну смугу з подальшим наїздом на металевий відбійник. У результаті автопригоди п'ятирічна донька водія від отриманих травм померла на місці пригоди. За попередніми даними, водій транспортного засобу перебував за кермом з ознаками алкогольного сп'яніння. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 пункт 1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння». Слідство триває.
Підвищення захворюваності серед населення на коронавірус, особливості роботи закладів освіти і культури та успіхи наших аграріїв. Такі теми обговорювали на апаратній нараді 12 вересня у Шосткинській міській раді.
З настанням холодів почала збільшуватися кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Як заявив директор Шосткинського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, станом на початок цього тижня амбулаторно лікуються 38 хворих, шестеро з них – діти.
У зв'язку зі зростанням захворюваності на коронавірусну інфекцію зростає потреба в діагностиці. Для більш якісної діагностики з цього тижня ми будемо робити забір матеріалу на ПЛР-дослідження, відправляти його в Суми. І знову ж хочу нагадати населенню про необхідність дотримуватись протиепідемічних всіх заходів, не відвідувати місця загального користування з ознаками ГРВІ, відразу звертатися до лікаря.
За дорученням очільника громади Миколи Петровича Ноги забезпечена доступність населення до вакцинації. Минулого тижня бажання зробити щеплення виявили 76 осіб.
Тепер щеплення проти коронавірусної інфекції можна зробити Протягом всього часу роботи амбулаторії. Заклад забезпечений вакциною Коронавак. Чекаємо вакцину Pfizer, обіцяють у вересні місяці.
Що стосується ковіду, ситуація погіршується дійсно, кількість хворих збільшується. Я теж закликаю всіх вакцинуватися і також повертатися до всіх заходів особистого самозбереження.
Окрім профілактичних заходів із запобігання розповсюдження хвороб, в нашій громаді готуються до опалювального сезону в сільській місцевості.
І продовжили на минулому тижні завозити дрова для амбулаторії закладів сільської мережі. Вже маємо 50% від потреби на опалювальний період.
Підготовка до викликів холодної пори року триває у Шосткинській центральній районній лікарні. На минулому тижні були замінені вікна у інфекційному відділенні, на які виділено кошти з місцевого бюджету. За програмою Міністерства охорони здоров'я України районна лікарня отримала нові медичні апарати.
На минулому тижні ми отримали за рахунок Міністерства охорони здоров'я по розподілу портативний УЗІ-апарат і наркозну станцію. Ну, це не киснева, а наркозна станція, це наркозний апарат сучасний з функцією відслідковування. Зараз вони стоять, чекаємо інженерів на наладку.
З початком навчального року заклади освіти та культури продовжують свою роботу, бо ж доводиться прилаштовуватися до умов воєнного часу та знаходити шляхи вирішення нагальних питань.
Заклади загальної середньої освіти працюють за алгоритмами освітньої діяльності. Минулого тижня проінспектували стан готовності укриттів. Стан готовності різний, але до всіх підрядників доведено вимога завершити ремонтні роботи укриттів до кінця цього тижня.
Під час наради міський голова Микола Нога анонсував навчання школярів за новим напрямком, який вважає цікавим, інноваційним та необхідним для вивчення.
Тепер будемо вивчати штучні нейромережі і алгоритм їх навчання. Це нова технологія, абсолютно цікава, і ми повинні, незважаючи на війну, будемо розгортати новий етап навчання, в тому числі штучні нейромережі.
У громаді проводяться творчі благодійні акції на підтримку Збройних сил України. Зібрані кошти передають на потреби військовослужбовців.
Заклади культури працюють в умовах воєнного стану, продовжують проводити акції підтримку Збройних сил України. Так, на минулому тижні у громаді в Чапліївці пройшла така акція.
Також у Шосткинській громаді успішно почався збір врожаю культур пізньої групи, головною серед яких є гречка.
Аграріями нашої громади продовжується проведення комплексу осінньо-польових робіт. Аграріями розпочато обмолот культур пізньої групи.
Всього до збирання в нас 16 200 гектарів. Роботи розпочали з обмолоту гречки. Про урожайність поки що говорити зарано, обмолочено перші 400 гектарів. В галузі тваринництва розпочато останній етап заготівлі кормів – це закладення кукурузного силосу.
У відділі розвитку агропромислового комплексу громади працюють з порядком використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам.
Отримувач даної підтримки має мати в обробітку від 1 до 120 гектарів та може отримати 3100 гривень на гектар, або отримувати від 3 до 100 голів корів і отримати 5300 на голову. Але ж всі ці виробники продукції мають бути юридично зареєстровані, як мінімум ФОПи або СФГ, і мають подавати заявку через Державний аграрний реєстр.
Наша громада живе і працює в умовах війни, але ж ми маємо позитивні новини з фронту. І це дає нам оптимізм та сподівання на наближення остаточної перемоги.
Рідні шосткинця просять про допомогу. У лікарні в Києві зараз перебуває боєць, уродженець Шостки Шумей Віталій Сергійович, який потребує довготривалого та дороговартісного лікування після тяжкої операції. Реквізити карток вказані на екрані. 13 вересня на стадіоні «Барса» відбулося спортивне свято, в якому взяли участь депутати районної та міської ради і люди з інвалідністю. Організатора інтегрованої спартакіади Дмитра Васильцова не зупинила навіть війна. Адже заходи на кшталт цього – це не тільки привернення уваги до проблем людей з інвалідністю, яких цього року стало ще більше. Як відбувалося змагання і чим відрізнялися від попередніх, що проходили останні 6 років, бачила моя колега Аліна Пшенична.
Протягом останніх 7 років на початку осені в нашому місті проводиться інтегрована спартакіада серед людей з обмеженими фізичними можливостями і депутатами місцевої та районної рад. Ініціатором проведення змагань, як зазвичай, став Дмитро Васильцов, для якого ані коронавірус, ані війна не є перепоною. Адже кожен подібний захід – це ще одна можливість привернути увагу до людей з обмеженими фізичними можливостями.
Це соціальний проєкт, який привертає увагу до людей з інвалідністю, до їх повсякдення. Депутати, які змагаються, от, вони как би спілкуються, от, і розуміють потреби цих людей.
Керівник громадської організації «Паритет Шостка» в 2016 році, коли спартакіаду було проведено вперше, сподівався, що ці спортивні змагання стануть традиційними. Так воно і відбулося. Щороку на початку вересня на стадіоні «Барса» збиралися члени громадської організації інвалідів та народні обранці.
Цей рік не став винятком, от тільки склад учасників від депутатського корпусу суттєво змінився.
Депутати Шосткинської міської ради, майже третя частина, так само сьогодні мобілізовані і захищають нашу державу. Сьогодні нема сонечка, але сонечко є у кожного нас всередині. Бо саме наше тепло потрібно сьогодні нашим хлопцям, нашим військовим, які захищають нас, які сьогодні відстоюють незалежність нашої держави. І я дуже вдячна, що сьогодні Дмитрій Васильцов зібрав невелику частинку, але ми все ж таки прийшли, і наш сьогодні прихід сюди – це підтримка наших військових.
Перш за все, хочу виразити слова вдячності організаторам цього дійсно свята, тому що на сьогоднішній день це треба така велика вольова позиція про те, що на вулиці війна, осінь, але все рівно ви знаходите сили для того, щоб зібрати людей. Хочу сказати за районних депутатів, більша частина з них на сьогоднішній день мобілізовані, захищають нашу країну. Тому у нас невелика кількість депутатів. Хочу побажати всім учасникам сьогоднішньої змагань успіхів, здоров'я, натхнення, що незалежно від того, які будуть результати ваших виступів, ви отримали від цього максимальне задоволення і щоб погода не зіпсувала ваш настрій.
Крім того, що цьогоріч на стадіоні з можновладців були присутні в основному представниці прекрасної статі, які замінили захищаючих державу своїх колег, всі охочі могли зробити свій посильний внесок у скриньку добра, зібрані кошти з якої підуть на потреби наших захисників. Учасники спартакіади мали змогу спробувати свої сили в чотирьох дисциплінах, серед яких пауерліфтинг. Депутат райради Антон Кулик вперше піднімав штангу.
Нелегко.
Нелегко. Я думаю, легше, ніж хлопцям на передовій, так?
Так. Значно. Хлопці на передовій — це ні з чим не можна сравнити. Тому дуже низький уклін усім тим захисникам, котрі зараз на передовій.
Варто зазначити, що із запропонованих дартсу, естафети, пауерліфтингу та стрільби з пневматичної зброї охочих було найбільше саме в останньому виді змагань. Чи не кожен з учасників захотів влучити у саме яблучко.
Ми з Дмитром дуже добре дружимо і спілкуємось, тому вже не перша наша зустріч, і не перше приймаємо участь в всяких змаганнях. Це якби потрібно, тому що ми ще можемо не тільки там збиратися, да, десь допомагати ЗСУ, а ось саме такі люди, як котрі з інвалідністю, їм також не вистачає спілкування, тому необхідні такі зустрічі, такі, котрі організовує Дмитро.
Я считаю, что мы не должны падать духом и идти вперед.
Так что мы все делаем для этого.
Покидати мішечки в бочі сподобалося теж майже всім. Це було і цікаво, і весело. Депутатка Ірина Нікітіна із задоволенням долучилася до решти учасників. Каже, що такі заходи наразі як знахідка.
Дуже сподобалось, якщо ще брати до уваги, що це перший раз в житті, <laughs> і в мене непогано вийшло. Ви знаєте, дуже сподобалося такий драйв. Це як блискавка чогось мирного, чогось світлого. І надія на те, що все ж таки перемога скоро буде за нами, і ми повернемось до нормального життя. Це дуже важливо. Дякую організаторам.
Депутат міської ради Євген Червоний погоджується з колегою щодо необхідності проведення подібних заходів.
Я считаю, что уместно, потому что люди уже, ну, надо им немножко что-то такое повседневное, потому что у людей все-таки от этого и крыша едет. Но нельзя. Надо жить, жизнь продолжается, как бы это ни было, правильно? Мы должны воспитывать, ну, вы, допустим, детей, мы уже правнуков должны воспитывать, и все, жизнь продолжается.
Мінлива погода не завадила провести сьому інтегровану спартакіаду. І хоч нагородження переможців вже відбувалося під дощем, всі учасники змагань залишилися задоволені від спілкування та спортивних здобутків. Команда депутатів районної ради у загальному підсумку здобула бронзу. Другими стали місцеві народні обранці. Ну а переможцями вкотре члени організації інвалідів «Паритет Шостка». Всі учасники спортивного свята отримали подяки та солодкі подарунки. І депутати, і люди з обмеженими фізичними можливостями висловили впевненість, що восьма спартакіада пройде вже під вільним небом України.
На цьому у мене все. Побачимося завтра.